Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Йду на роботу, щось тут копали. Копали. Дуже тепло. Надзвичайно тепло, як для тридцятого січня. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс шість. Пів на восьму ранку. Це щось надзвичайне. Пташки, як навесні, кричать, не розуміють, що так тепло. Січень майже скінчився. Лютий коротенький, двадцять вісім діб. І весна. Дочекалися майже. Ну воно і зараз, як навесні. Тепло, гарно. Ладно, сьогодні четвер, завтра п'ятниця. І це додає гарного настрою. Як ніч пройшла у Харкові. І ніч начебто і непогано. Тривоги, да, гуділи, відбій теж був. Дружина читає в своїх телеграмах, там, що куди летить. Летіла вчора перед сном. О, щось летить на Салтівку, обережно. Щось летить на Х Т З. Увага. Та не читай, лягай спати. Ладно, будемо сподіватися, що все буде добре. Усім гарного четверга. А завтра гарної п'ятниці. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, <clears throat> будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.